Доброго всім ромашкового дня! Я Лара, я responsabile nazionale del Sindacato Labor, і сьогодні я звертаюся лише до тих, у кого вже є appuntamento на permesso di soggiorno protezione speciale articolo 19. Отож, лише ті, у кого вже є на руках ось таке або іншого чину написане квестурою appuntamento, в якому є вже ваше ім'я і є дата, на яку вам необхідно з'явитися. Сьогодні мені пишуть багато з підписчиків, які сигналізують, що деякі квестури відмовляють у видачі protezione speciale. Підкреслюю, лише ті, у кого вже є appuntamento. Які ваші дії? Вам можуть запропонувати protezione internazionale, тобто це asilo politico. В той самий день у вас вилучать паспорт, ви підете самостійно на комісію, і тоді вам дадуть один з видів permesso, які передбачені protezione internazionale. Проте, пам'ятайте, ви маєте право отримати protezione speciale в цей день, який вказаний у вашому appuntamento. Що для цього необхідно зробити? Я вам раджу роздрукувати закон. Закон номер 20 від 10 березня цього року, називається Decreto Legge. Він має ось такий зразок. Знайдіть артикль 7. І в артикулі 7 записано, що людина, яка подала запит на protezione speciale і вже має appuntamento, тобто це ваша ситуація, має право отримати protezione speciale. Отож, це ваше право. Моя порада – роздрукувати закон. В тому випадку, коли квестура буде вас відмовляти чи пропонувати protezione internazionale, це є asilo politico, у вас є вибір: або кликати карабінєрів і доводити, що у вас є право, так як в законі написано. Повторюсь, артикул 7, ви маєте право. Хто вже має appuntamento, отримати це ж permesso на тих самих умовах, що й інші, які вже його отримали.
Знизу наведу зразки заяв, які можна написати, і прошу, добивайтеся вашого права отримати це permesso. Нагадую, Україна до 31 грудня виключена з списку небезпечних країн. Це означає, що вас не можуть депортувати. Вас не можуть депортувати, отож зобов'язані вам видати permesso di soggiorno. Артикль 7 Decreto Legge номер 20 2023 року. Пам'ятайте цей закон. Хто має appuntamento, зобов'язані видати цей тип permesso. Якщо вас переконають, що ви не маєте права, ви в цей самий день претендуйте здавати на protezione internazionale. Не повертайтеся з квестури без будь-якого типа permesso. Доведіть у квестурі, що ви з України, що вам немає куди повертатися, бо наша країна виключена з списку небезпечних країн, називається Paesi sicuri, і через це італійська держава зобов'язана за законом інтернаціональним видати вам permesso di soggiorno. Отож, боріться і поборемо. Доброго всім ромашкового дня! Сподобалося відео? Ставте вподобайку. Хочете знати більше? Записуйтеся на канал Sindacato Napoli.